Друзі, як я і казала, що я запускаю тренд добра, і я вважаю, що експерти в інфобізнесі заробляють дуже багато грошей, а, і у нас реально не такі великі витрати, як у офлайн бізнесу, і ми можемо донатити зі своїх власних коштів і не робити при цьому збору, не збирати грошей зі своїх підписників і учнів. Тому сьогодні клуб мільйонерів, саме мої неймовірні експерти, я всіх відмітила, просто за декілька годин, увага, зібралися і разом відправили кошти для прекрасного просто пікапу Mitsubishi ел двісті для допомоги зе ес у. Як тільки придбають пікап, обов'язково покажу вам отчет, відгук, і цим самим хочу просто промотувати і передати естафету всім експертам нашої країни, котрі займаються інфобізнесом, допомагати донатити. А ми продовжимо, тому що це тільки перший понеділок, перший тренд нашого добра. Далі буде ще більше. Дякую.